Міцного богатирського здрав'я. З вами Ярослав, чоловік з міста Львова. Хотів з вами розглянути цей от закон про військовий обов'язок і військову службу. Ми знаємо, що це Верховна Рада, це юридична особа приватного права, но ці рибаки, ТЦКшники, вони ссилаються на цей закон України про військовий обов'язок і військову службу. Дивіться, які тут зміни, скільки змін тут було. Це от кожна строка з датою і з номером, це внесення змін до цього закону. З 2008. Ой, що це я кажу таке? От він список з 92 по хвилинку. Бачите, скільки писанини по 12.01.23. І отже, що тут цікаве, просто вони толдичать, що кожен, хто є, тут ходить по цій землі, він військовозобов'язаний, крім дітей і стариків. Ну, чоловічого. І жінок теж вони тепер хочуть прихватити. Значить, давайте читаємо. Перша стаття. Військовий обов'язок, захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності. Я трошки буду швидко читати. України є конституційним обов'язком громадян. Військовий обов'язок встановлюється з метою підготовки громадян України до захисту вітчизни, забезпечення особовим складом Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України, військових формувань. Тут увага, це важливо. Забезпечення особовим складом, тобто особи, особовий склад особи Збройних сил України, кома, інших утворених відповідно до законів України військових формувань. РТЦК та СП утворено постановою Кабміну. Незаконне. Це дуже-дуже важливо. А також правоохоронних органів спеціального призначення, далі Збройні сили України та інші військові формування, посади в яких комплектуються військовослужбовцями. Військовий обов'язок включає підготовку громадян до військової служби, приписку до призовних дільниць, прийняття в добровільному порядку за контрактом та призов на військову службу, проходження військової служби, виконання військової обов'язку, проходження служби у військовому резерві, дотримання правил військового обліку. Громадяни України мають право на заміну. Оце дуже важливо. Пункт 4. Громадяни України Який, в принципі, у нас не встановлено. Громадянство, закон про громадянство і паспорт громадянина нам також не видали. Але наразі себе можна таким статус такий увійти, ілюзорний статус громадянина України, які мають право на заміну виконання військового обов'язку альтернативною невійськовою службою згідно з Конституцією України та законами України про альтернативну невійськову службу. Чому це чепушили? Це їм потрібно читати і розказувати, де якщо вони от такі упороті були, як сьогодні, я завантажу також відео, бо на ринку ми стикнулися з РТЦКшниками, рибаками і з упоротими полісами. Від виконання військового обов'язку громадяни України звільняються на підставі визначених цим законом. Військовий обов'язок не поширюється на іноземців, осіб без громадянства, які перебувають на Україні. У випадок, передбачений законом. Так, тут є от цікаві просто пункти. О, положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки затверджується Кабінетом міністрів України. Ясно, да? Не законом, а Кабінетом міністрів, постановою. Щодо військового обов'язку, громадяни України поділяються на такі категорії: допризовники – особи, які підлягають приписці до призовних дільниць. Наголошую, особи, які підлягають приписці до призовних дільниць. Призовники – особи теж приписані до призовних дільниць. Військовослужбовці також особи, які проходять військову службу, і військовозобов'язані особи, які перебувають у запасі для комплектування Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період, а також для виконання робіт і забезпечення оборони держави. Резервісти теж особи, які проходять службу у військовому резерві Збройних сил України, інших військових формувань і призначені для їх комплектування у мирний час та в особливий період. До військової служби прирівнюються іноземці та особи без громадянства. Проходять військову службу Збройних сил України. Вот, я вам зачитав. В принципі, все ж тут саме цікаве. Також.
В принципі, це цікаві моменти я вам озвучив. Вот. Тобто, це є професія військовий, а є інші професії. Зовсім. Зовсім не військові професії. І зовсім не являються вони військовими. І зовсім вони не придатні до військової служби. Ні духом своїм, ні настроєм, ні призначенням, ні професією. І тут десь було про військовослужбовців, що це професійна діяльність. Немає вже цього, щоб не затягувати ролик, я підкреслив деякі моменти. Тут і про жінок, бачите, написано. Громадяни, іноземці, це громадянство, от. Порядок проходження військової служби, види військової, строкова військова служба, військова служба за призовом, військова служба за контрактом, військова служба за контрактом, військова служба, навчання курсантів за контрактом, осіб офіцерського складу. Це тільки от осіб вони використовують як свої інструменти, як розхідний матеріал. Військова служба за призовом осіб офіцерського складу, військова служба за призовом осіб із числа резервістів в особливий період. Допоки особа не виросте до рівня людини і не буде себе осознавати як людина, поводити як людина, жити своїм умом, разумом, по совісті, справедливості, не відновить свій зв'язок з вищими силами, з Творцем, не піде своїм шляхом по своєму призначенню, по Божому промислу. Її будуть смикати, кидати на м'ясо, стригти, нагинати, обкрадати, знущати, щемити і так далі, і тому подібне. Тому така ситуація відбувається. Ну що ж, благодарю за увагу і скоро буде ролик з ринку Левандівський, де нашого знайомого намагались защемити і залякати ТЦКшники, рибаки разом з чорними злодіями, злочинцями у формі з юридичної особи Поліс. Іноземна юридична особа приватного права. Благодарю за увагу.